Подорожі у минуле з відтворенням особливостей кожної епохи стали уже традиційними у Полтавській галереї мистецтв. Цього разу вихованці студії «Соняшник» стали учасниками венеціанського карнавалу.
У нас різні варіанти костюмованих екскурсій уже на протязі останніх років себе дуже цікаво зарекомендували. Сьогодні вперше присвячений венеціанському карнавалу. Саме під той час, коли в Венеції розпочинаються карнавали, у нас подорож.
Венеціанський карнавал традиційно відбувається в Італії в тиждень перед Великим постом і закінчується за сорок днів до Пасхи. Костюмоване свято супроводжується урочистою ходою, виступами і виставами акторів. Учасники дійства обирають собі яскравих персонажів, одним з яких є Арлекіно.
Арлекін, він часто б'є палицею інших персонажів, але його не можна вважати якимось негідником, бо йому треба якось жити. Його костюм завжди унікальний і пошитий з різних, з різних клаптиків тканини, які не підходять один одному.
Венеціанський карнавал вважається найбільш елегантним і вишуканим у всьому світі. Про це знають учасники аналогічного дійства у Полтаві, тому разом з батьками вони підготували неперевершені образи. Крім того, діти ознайомилися із особливостями проведення свята.
Вони ходять в масках, щоб їх не побачили. І вони аж п'ятдесят танців можуть танцювати без перериву.
Такі подорожі, вважають спеціалісти, дають можливість дітям розвиватися та розкривати свій творчий потенціал.